Привіт! Сьогодні пропоную виконати дуже цікаву вправу створення мандали. Це дуже цікаве заняття, яке сподобається і дорослим, і дітям. А що для цього потрібно? Давайте поглянемо.
Ось такі природні матеріали можна взяти: листя, квіти, жолуді або каштани, також ягідки горобини. І починаємо робити.
Мандала – це круговий орнамент або візерунок. Для дітей це чудовий спосіб розвивати дрібну моторику, тренувати симетрію та послідовність, заспокоювати емоції, працювати з природним матеріалом. Мандалу можна зробити на вулиці, на підносі в будинку або на килимку. Починати створювати завжди потрібно з центру. Елементи розміщувати по колу. Кожен, коли проявить свою фантазію, вийде свій особливий візерунок.